Привіт, друзі! З вами Олена і ви у дизайні життя. Сьогодні ми усвідомлено рухатимемося вздовж тіла, звертаючи увагу на найменші деталі, навчаючись спостерігати без осудження. Розпочнемо з декількох глибоких вдихів та видихів. Ми будемо використовувати повітря та нашу здатність дихати, щоб ще глибше розслабитися. Вдих, видих, вдих, видих. З кожним вдихом і з кожним видихом відчувай легкість і розслабленість. Розслаблення в усьому тілі, розслаблення в нервовій системі. Глибоко вдихни, відпусти дихання, розслаб обличчя, руки. Дихаючи спокійно і м'яко, просліди, як рухається повітря в твоєму тілі, де ти його відчуваєш. В грудній клітині, може, ти відчуваєш повітря у горлі або носі. Де б ти його не відчував, перенеси туди свою увагу. Поверни увагу до обличчя, твої брови, зверни на них увагу, розслаб їх, розслаб губи, щоки, лоб, язик, розслаб обличчя. Перемісти увагу в горло, шию, плечі.
Відчувай те, що ти відчуваєш в тілі, без осудження або оцінки. Просто відчувай. Відчуй руки, долоні, пальці. Задай собі питання, що ти, власне, відчуваєш. Відчуй кожну найменшу детальку в пальцях рук, в долонях. Розслаб обидві руки. Відчуй грудну клітину, сердечний центр, живіт, низ живота, геніталії, сідниці. Перемісти увагу на ноги. Відчуй ноги. Як це взагалі мати ноги? Відчуй стопи, пальці. Відчуй спину. Відчуй правий і лівий бік, ребра, хребет. Відчуй свій скальп, лоб, обличчя. Відчуй усе твоє тіло. Зроби декілька спокійних, не дуже глибоких, але спокійних вдихів через ніс і видихів через рот. Усвідомлюючи увесь процес дихання та розслаблюючи усе тіло, мускули, нервову систему. Просто розслабся.
Деякий час посидь і подумай, що значить бути живим, що значить дихати, думати, мати здатність рухатися, що значить жити, що значить бути благословенним любов'ю та мудрістю. Обіймаю тебе.